Вітаю в ефірі випуск новин в студії Ксенія Терзі.
Внаслідок масштабного грозового шторму, який пройшов країною, через негоду знеструмлено 300 населених пунктів. У 10 областях зафіксовано пошкодження ліній електропередачі. Найбільше на Чернігівщині, Одещині, Кіровоградщині та Полтавщині, повідомляє Міністерство енергетики. Також через негоду залишається без світла частина споживачів у Сумській, Дніпропетровській, Київській, Черкаській, Донецькій та Миколаївській областях. Негода, що обрушилася на Одеську область, завдала неприємностей мешканцям низки населених пунктів, які через аварії на електромережах тимчасово залишилися без світла. Енергетики досі ліквідують наслідки.
Майже 10 тисяч першокласників цього року почнуть навчання в одеських школах. Але сісти за парти зможуть не всі школярі. Формат навчання залишається змішаним, повідомили в Департаменті освіти і науки Одеської міськради. Що потрібно знати батькам, перш ніж відправити свою дитину у школу, та як підготуватися до навчального процесу цього року, дізнавалися наші кореспонденти.
Формат навчання в школах цього року залишається змішаним. Батьки мають можливість обрати, в якому режимі їхня дитина буде отримувати знання – в очному чи дистанційному. До кінця минулого навчального року майже 30% учнів змогли сісти за парти. Згодом кількість бажаючих навчатися офлайн зросла до 70%. Діти продовжують отримувати освіту в своїх школах, але в разі, якщо в ній немає укриття, то всіх учнів тимчасово буде переведено в будівлю іншого навчального закладу, де таке укриття є в наявності.
І через це, звісно, кількість навчальних годин очних зменшується. Діти проводять в школі 3-4 години. І на очне навчання адміністрації шкіл мають вивести тільки ті предмети, які особливо потребують наочного контакту дитини і вчителя. Тобто це, звичайно, математика, це українська іноземна мова, це фізика, хімія, найбільш складні для засвоєння предмети. А всі інші будуть вивчатися дистанційно. Тобто процес у всіх закладах освіти буде змішаним.
В департаменті освіти і науки наголосили, що в одеських школах не вистачає вчителів з деяких предметів, зокрема тих, які потребують очного навчання.
Катастрофічно не вистачає нам фізиків. У нас є проблеми з вчителями математики, іноземної мови, фізичної культури, інформатики. Але, на жаль, з вчителями, принаймні фізики, допомогти навряд чи нам вдасться, тому що факультети профільних вищих навчальних закладів практично не набираються, вони пусті. І виходить, що Кількість тих людей, які отримують освіту, фахову освіту вчителя фізики, значно зменшена.
Олена Буйневич наголошує, що іноді батьки наполягають на тому, щоб їхню дитину перевели в приміщення конкретного навчального закладу, але такої можливості немає.
У нас стоїть задача забезпечити право на форму навчання, обрану батьками, абсолютно для всіх. І індивідуально перевести кожного це практично неможливо. Тому ми залишаємось в своїй школі і переходимо виключно своїм класом в приміщення тієї школи, де є укриття.
А от за першокласниками закріплюється право піти до школи за місцем проживання.
За законом родина має право обрати будь-який заклад, тобто не обов'язково це школа, яка є біля будинку. Але в цій школі в перший клас цій дитині гарантоване місце, тобто відмовити перший клас в прийомі за місцем проживання не можуть. Тільки в перший клас, тому що всі подальші паралелі – це тоді, коли є вільні місця.
Переселенцям або іншим людям, які не знають, до якої школи краще подати документи, варто звернутися по допомогу до Департаменту освіти і науки Одеської міськради або подзвонити за номером 048 725 35 93.
Діти, вчителі та батьки вже змогли адаптуватися до навчання у дистанційному форматі та створили всі умови для того, щоб, незважаючи на труднощі, продовжувати отримувати знання.
Сьогодні всі абсолютно забезпечені і інтернетом, який вмикається незалежно від наявності світла. Школи забезпечені генераторами для того, щоб продуктувати це світло, місцями облаштовані для проведення дистанційних зустрічей. Тобто ті, хто сумлінно виконує свої обов'язки, вони мають всі, ну, скажімо, можливості для того, щоб продуктивно працювати.
Зокрема, стала більш розвиненою послуга електронних щоденників і журналів.
Батьки бачать оцінки. Я сама, як мама, можу сказати, що цього року я вже точно знала, коли у дитини там щось, якась неатестація чи пропущений урок, про який вона забула мені повідомити. Тобто це дійсно зручно, і я думаю, що елементи дистанційної освіти, вони залишаться назавжди. Тобто такий зв'язок у форматі онлайн між вчителями і батьками, він є конструктивним, це треба залишити навіть тоді, коли діти вийдуть на повноцінний очний процес.
Війна не перешкода для розвитку українських дітей. В Одесі продовжують працювати різноманітні гуртки та секції в закладах, де є укриття. Але шкільні табори поки що відновити немає можливості.
А влітку таборів у нас немає, пришкільних також. І причина цілком логічна, дітей можна збирати тільки там, де є укриття. І виходить, що якщо ми проводимо цей табір, ми не можемо піти з дітьми на прогулянки, на море, у парк, до кінотеатру. Тобто діти будуть змушені знаходитись на цьому шкільному подвір'ї, що не є ані оздоровленням, ані розвитком, звичайно, для дітей. Тому цього року такого процесу в нас немає. Ми сподіваємося, що з нашою перемогою ми його відновимо.
Важливо подбати про психологічний стан дитини і відповідально підійти до літнього відпочинку, щоб з новими силами з вересня бути готовими належно вчитися, підсумовують спеціалісти.
І про ще одну резонансну для Одеського регіону подію дивіться далі.
8 липня – 500-й день повномасштабної війни з Росією. Президент України Володимир Зеленський з Одеського регіону зі знакового для всієї країни місця острова Зміїного записав звернення.
Я хочу подякувати саме звідси, з цього місця, місця перемоги, кожному нашому воїну за ці 500 днів. Наші Збройні сили, наша розвідка, Нацгвардія, наші прикордонники, Служба безпеки України, Національна поліція, наші зв'язківці, наш народ. Я дякую, дякую всім, хто б'ється заради України. І хай свобода, якої для України хотіли всі наші герої різних часів та яку належить вибороти саме зараз, буде шаною усім, хто віддав життя заради України. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Слава Україні!
Невеликий клаптик суші посеред Чорного моря – це великий доказ того, що Україна поверне собі кожну частину своєї території, наголосив президент. Разом з першими особами країни він вшанував пам'ять героїв, які віддали своє життя у цій битві, та поклав квіти до знаку «Острів Зміїний».
Одесити братимуть участь у реконструкції та будівництві житла у трьох селах Херсонської області. Цей проєкт здійснюється у рамках національної програми допомоги регіонам України «Пліч-опліч». Ініціатива націлена на відновлення деокупованих та постраждалих від агресії Росії громад.
Сусідська Херсонщина, як один із найбільш постраждалих регіонів, стане пілотним майданчиком для реалізації всеукраїнського проекту «Пліч-опліч». Понад 250 будівель потребують відновлення та реконструкції. Серед них дитячі садки, школи, медустанови та житлові будинки.
Під свій патронат Одеська область взяла три села – це Новодмитрівка, Киселівка та Благодатне. Всі три населених пункти пережили рашистську окупацію і були звільнені нашими героями восени минулого року. До повномасштабної війни у селах жили близько 4,5 тисяч людей. Загальна кількість пошкоджених об'єктів складає 269, з яких 12 об'єктів житлової інфраструктури вже відновлено власниками. Тож загальна кількість об'єктів для відновлення 257.
Вже сформовані та готові розпочати роботу 17 будівельних бригад з Одеського регіону.
Україна, якщо продовжить нинішню економічну політику, може скотитись у сіру зону і перестане бути цікавою і для інвестора, і для власного бізнесу, кажуть економісти. Дані соцопитувань свідчать, що одесити теж не надто оптимістично дивляться у майбутнє. Але вчені вважають, що стрес, який ми всі відчуваємо сьогодні, зробить нас сильнішими і допоможе знайти вихід із скрутних ситуацій. Про все це йтиметься у підсумковій програмі про головне у неділю.
Після підвищення тарифів на електроенергію та повернення до воєнних податків експерти передбачають суттєве погіршення ситуації в українській промисловості та новий відтік бізнесу за кордон.
Мы такой политикой начнем убивать просто нашу промышленность или те остатки, которые еще не добиты, скажем так, ракетами. Чем больше налогов они смогут сейчас выбить или более высоких налогов выбить, они таким образом резервируют для себя будущую ренту с территории Украины.
Згідно з опитуванням, проведеним навесні в соціологічною групою «Рейтинг», значна частина одеситів теж дуже песимістично ставиться до економічних перспектив України. Але при цьому Одеса залишається гостинним містом, у тому числі і для переселенців. Через війну у стані стресу перебувають сьогодні і ті, хто вимушений був покинути свою батьківщину, і ті, хто залишився. При цьому вчені стверджують, що далеко не завжди вплив стресу на наш організм є негативним. Навпаки, він нас загартовує.
Мы будем дольше жить, у нас будет очень сильная психика. Есть такое понятие стресс-тренинг, да, стрессоустойчивость, когда человек формирует правильные реакции на сложные ситуации.
Стрессоустойчивости.
Вырабатываются уникальные белки, это белки выживания, которые продлевают жизнь на 10-20 лет.
Більш того, фахівцям вдалося розробити препарат, який відновлює організм навіть після серйозних негативних впливів на нервову систему.
Плазмалоген, который способствует восстановлению нервной клетки. Даже при болезни Альцгеймера получены уникальные результаты.
Про все це, а також про інші події тижня дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Більше 15 тисяч мешканців Одеської області склали мультипредметний тест в основну сесію. 148 учнів нашого регіону отримали найвищі 200 балів. З них 90 абітурієнтів з Одеси. Найбільші проблеми, які виникли у майбутніх студентів під час здачі – сигнали повітряної тривоги. Але через поважну причину скласти мультитест можна у додаткову сесію, яка відбудеться 17 та 19 липня. Про все це детальніше розповів директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
Більше 280 тисяч українських абітурієнтів зареєструвалися для складання мультипредметного тесту в основну сесію. Серед них майже 15,5 тисяч мешканці з Одеської області. Явка в нашому регіоні була 94%, розповів Анатолій Анісімов.
У нас було фактично два основних предмета, з яких які складали всі, без винятку. Тобто це українська мова і це математика. А далі вже на вибір ти собі мог складати або біологію, або хімію, або історію України, або там іноземну мову.
За кордоном більше 23 тисяч українців зареєструвалися, аби взяти участь в мультитесті, говорить директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Але тут були і деякі складнощі в логістиці через те, що екзаменаційних центрів було не так багато.
У нас діти повинні були переїжджати, щоб скласти за кордоном, вони повинні були їхати. Ну, наприклад, якщо це Німеччина, то це або Берлін, або Лейпциг, або, по-моєму, там Мюнхен, якщо я не помиляюсь. В Польщі там було 5 територіальних одиниць, там Варшава, Краков, Вроцлав, там що були в Болгарії 2-3, по-моєму, там всього Варна чи і Софія.
Найбільші проблеми, які виникали під час складання національного мультипредметного тесту в Україні – сигнали повітряної тривоги. Були також відключення електроенергії та перебої з інтернетом, говорить Анатолій Анісімов.
І з програмою, що бувало, не зберігались завдання, які вже були виконані, і перебої з інтернетом у нас бували, і, скажімо, світло в деяких пунктах зникало. От, тобто от ці дуже такі фактори, подразники, вони впливали на психологічний стан дітей і інструкторів, які працювали в аудиторіях.
Максимальну кількість 200 балів хоча б з одного предмета отримали 148 майбутніх студентів з області. Найбільше з них саме з міста Одеса – 90 осіб.
До речі, от 200 балів, якщо у розрізі предметів, то у нас, значить, отримали найбільше всього з математики 68 осіб, отримали 200 балів. Далі йде англійська мова 41 особа, і далі українська мова 28 осіб.
Майбутні студенти, які сформували реєстраційну карту, однак з тих чи інших поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії НМТ, у тому числі через повітряну тривогу, зможуть скласти екзамен для вступу у вуз у додатковій сесії, яка відбудеться 17 та 19 липня.
Якщо обставини дозволили своєчасно зареєструватися, наприклад, був на окупованій території, чи був за кордоном, чи там ще якісь от такого типу причини, хворів, дуже, скажімо так, багато було причин, що за хвороби не змогли взяти участь. Далі, коли, скажімо, в день тестування, наприклад, там щось було, проблеми з транспортом, не зміг своєчасно доїхати, є підтверджуючий документ, що там в аварію попав.
Додамо, що загалом було 20 змін тестувань. В Одеській області було створено 57 тимчасових екзаменаційних центрів, 28 з яких в місті.
Укрзалізниця відновила супровід пасажирських потягів воєнізованою охороною. На рейсах далекого прямування в поїзді будуть двоє співробітників, які здійснюватимуть постійний контроль за порядком та патрулюватимуть вагони. Що знають про ці та інші нововведення на залізничному транспорті одесити? Дивіться далі.
З 30 червня відновлено супровід пасажирських потягів воєнізованою охороною. Наразі вона працює на маршрутах Київ-Ужгород, Дніпро-Трускавець та Київ-Краматорськ. Передбачається, що представники воєнізованої охорони слідкуватимуть за порядком під час рейсів. Питання безпечної подорожі надзвичайно важливі, впевнені одесити.
Конечно, важно. Я считаю, что это для поездов и маленького следования важно, потому что сейчас люди немножко агрессивные, кто-то чуть-чуть переходит границы, кто-то мнительный, близко к сердцу воспринимает все вообще на почве войны разжигается очень сильно. Просто слово, спичка, и все уже заведенные. Поэтому я считаю, что это очень хорошо.
В наше неспокойное время это вообще сейчас на первом месте, вы же понимаете, потому что, да, ничего, никто не знает, что случится по пути, и, конечно, это обязательно должно быть.
Під час тривалої мандрівки потягом ситуації можуть виникати різні, тож добре, що у разі необхідності є можливість звернутися за допомогою та цивілізовано вирішити конфлікт, говорять респонденти. Щоб викликати працівників воєнізованої охорони, необхідно звернутися до провідника або начальника потягу.
Охрана нужна, потому что сейчас ездят все, кому не лень, и поэтому непонятно, что происходит, и в случае чего надо. Очень часто неспокойные люди ездят в поездах, сам знаю об этом. Так я за.
Сейчас эти проводница ж бывает же, ж не все ж проводники мужчины. И это тоже, конечно, правильно, потому что ситуации разные бывают. Опять же, эти попадаются многие люди. Есть неадекватные, которые едут тоже далеко, есть адекватные. Но драку устраивать тоже ж не надо сразу в поезде. А есть же ж не понимают люди словами. И проводница, ну что она может с ним сделать, если там дядька бугай какой-то будет? Ну что она ему? Она ему скажет, ну что он? Ну, он может не отреагировать, еще и пошлет ее.
Думаю, что должен кто-то присутствовать обязательно, хотя бы как-то обходить, хоть там через какое-то время, потому что разные ситуации бывают. Трудно сказать, насколько там сейчас, я считаю, вообще актуально. Разные компании, разное все, иногда драки, надо утихомирить, иногда один проводник или проводница, они не в состоянии это сделать. А кто-то должен быть, какая-то охрана в поезде должна присутствовать.
Ще одне нововведення на залізничному транспорті – жіночі купе. Про них одесити знають, користуватися ще не доводилося. Але ідея варта уваги, адже стосується комфорту і знову ж таки безпеки, говорять містяни.
Я думаю, що це дуже важливо для <laughs> сучасних жінок. Тому було б дуже цікаво спробувати.
Это очень удобно, потому что у нас даже в планах личной гигиены очень удобно. Летом жарко, все пахнут, поэтому, ну и девочкам с мамами, наверное, кто с маленькими детьми, очень, я думаю, это удобно. Мусульмане, женщины вообще отдельно, то для них это вообще, наверное, большой-большой плюс. Не смущаться ездить со всеми. Поэтому я думаю, что это очень круто.
Это только за, конечно, когда жена едет или девушка едет одна, то, конечно, надо.
Так слышал, читал. Че, надо попробовать, <laughs> если нет.
Особенно тем, кто едет с детьми, для безопасности, для... Да, в принципе, да. Я думаю, что это нужно пробовать и, да, вводить, смотреть, как будет пользоваться спросом.
Если, допустим, женщина вошла в купе, и трое мужчин, она всегда старалась поменяться, потому что ей неловко там переодеться во время сна или еще чего-то. Я думаю, что как услуга должна существовать, и мужские, женские, но смешанные, тем не менее, должны присутствовать, потому что ездят семьями.
Нагадаємо, що купити квиток у жіноче купе можна тільки через мобільний застосунок Укрзалізниці.
В галереї Одеського літературного музею чергова цікава подія. Тут відбулося відкриття виставки фотохудожника Юрія Бойка. Назва експозиції говорить сама за себе – «Select Works» чи «Ретельно вибране».
Юрій Бойко – одеський фотохудожник, професійно займається мистецтвом фотографування з 1970 року. У фокус об'єктива автора неодноразово потрапляли відомі особистості, знані локації, визначні події. Чорно-біла фотографія лишається пріоритетною для автора. Неможливо не помітити, що більш за все митець любить фотографувати людей.
Папа дал мне в руки в 5 лет аппарат ФЭД-2, вот с тех пор и кручусь. Так что, а потом стала профессией. Вся жизнь интересная.
Виставка присвячена 70-річчю автора. Також на відкритті експозиції митець презентував свою книгу, яка має таку ж назву, як і збірка фоторобіт.
У Юрія Бойко, у нього талант помічати те, що ми пропускаємо повз очі. І найменша дрібниця може стати зовсім іншою. Скажімо, його натюрморти, після яких хочеться відразу чи випити кави. І цей одинокий стілець, на якому стоїть чашка кави, вони зняли згори. І це, власне, це фото прикрашає його альбом, який вийшов якраз до сьогоднішньої дати. Як він сам жартує, це кіло 300 його творчості, це вага альбому. І ви знаєте, зараз треба, щоб люди отримували позитивні емоції, щоб могли згадати минуле, щоб вони з надією дивилися в майбутнє. І мені здається, що ця виставка саме для цього.
Побачити море, як грають актори, навіть як звучить джаз – усе завдяки чутливому сприйняттю фотохудожника, який фіксує дійсність навколо себе. Одна з улюблених тем автора – історія театрального мистецтва в Одесі.
Це дуже позитивна, дуже сонячна, дуже тепла фотовиставка, на яку я дуже раджу прийти усім одеситам, тому що і, звичайно, гостям нашого міста, і усім тим, хто у волю обставин зараз опинився у нашому місті. Тому що тут можна зарядитися справжнім позитивом, справжнім одеським духом, справжнім відчуттям сонячного міста.
Мушлі на березі, старі будинки і навіть покинуті речі під пильним оком митця перетворюються на чудові об'єкти фоторобіт.
Очень много работ таких жанровых, в которых чувствуется душа Одессы. Вот именно Юра это всегда он умел подмечать. Как человек с чувством юмора и очень часто замечал такие вещи, которые, собственно, не каждый одессит заметит. Это у него талант. Ну, эта выставка, в принципе, собрала такую квинтэссенцию всего, что он сделал.
Виставку фотохудожника Юрія Бойко під назвою «Ретельно вибране» можна побачити в галереї Одеського літературного музею. Експозиція триватиме впродовж місяця до 7 серпня.
Наразі це всі новини. Більше інформації дивіться вже в наступних випусках. Бережіть себе, побачимося.